Стартувала програма «Національний кешбек», ініційована президентом України. І, звісно, мабуть, головний посил – усі виграші, хто купує українське. Український споживач отримує бонус. Ми знаємо, що це саме кешбек у вигляді десяти відсотків. Це, це, в принципі, те, що можна витратити на комунальні послуги, можна витратити на медичні послуги, можна також донатити на Зе Се У, можна купувати військові облігації.
Початку жовтня користуюсь часто різними бонусними програмами, дізнався про національний кешбек. Так виходить заощаджувати та трішки кешбекати витрати. Зараз, напевно, як ніколи важливо підтримувати не тільки Збройні сили, а взагалі країну. Виробників будемо підтримувати тим, що будемо купувати товари, а Збройні сили нашими донатами.
Дана програма дає, ну, нам як переробнику продукції збільшення і реалізація, і попит покупця на саме продукцію, яка зроблена в нашій державі, ну, нашим виробництвом безпосередньо. Тому ми зацікавлені і самі перші, одні з перших, які долучилися до даної акції.
Держава дала можливість розширити контингент покупців за рахунок надання цього кешбеку. Це дуже вагома допомога людям на сьогоднішній день. І ми вважаємо, що розвиток цієї програми приведе до збільшення обсягів продажів і виробництва продукції в Україні. Відповідно, і податки до держави будуть потрапляти в більшому розмірі. Ну і ми зможемо протистояти агресії, яку нам сусід нав'язав уже більше трьох років.
Запрошую всіх і виробників, і ретейлерів доєднуватися до цієї програми. Українців, звісно, і черкащан закликаю купувати українське, особливо те, що вироблено у нас на Черкащині нашими черкаськими виробниками.